Всім привіт! Покажу, що я сьогодні готувала на день, ну чи на декілька днів. Можливо, ви візьмете щось собі за ідею та також приготуєте. Це млинці з сиром, вареники з печінкою, млинці з м'ясом. Тут завитки з фаршем тушковані в овочах, такий свого роду лінивий пельмень, але тушкований в овочах. Також готувала медовий торт на сковороді. Рецепт млинців з сиром у мене вже є. Тісто таке саме для млинців з м'яса. Тут вареники з печінкою, всі ви це знаєте, готуєте. А ось цю страву та тортик то покажу більш детальніше. Для такої свого роду підливи чи соусу підсмажую цибулю та перець солодкий. У мене ще були помідори заморожені. Я додаю. Якщо у вас немає, тоді просто томатний соус додаєте. Я також ще зараз додам трішки томату, трішки бульйону, спецій. Нехай закипить, а тоді буду викладати наші крученики. Тепер робимо рулет з тіста та фаршу. Тісто у мене звичайне, як на вареники. Розкачую, вкладаю фарш, до фаршу додаю цибулю, сіль, перець, часник. Якщо м'ясо сухувате, можна бульйону додати. Скручуємо тісто рулетом, нарізаємо на шматки та будемо ось так викладати на пательню у наш соус. Викладаємо на овочі на пательню та під кришкою будемо тушкувати хвилин сорок. Тісто не потрібно викладати надто близько один до одного, для того, щоб воно не злипалося під час приготування. Ось вони вже трішки підтушкувалися, вже бачу, що соковиті будуть, будуть смачні. Зберігайте рецепт доброго медівника, який печеться на сковорідці. Готувала його без духовки, без міксера і без світла, тому що відключили. Дуже швиденько готується, він м'який, м'які коржі. Готуйте і нехай смакує. Збиваємо яйця з цукром, можна міксером, але так як зараз немає світла, тому я буду збивати вінчиком. Яйця збила. Тепер додаю мед та буду ще збивати. Мед у мене не рідкий, але я його не розтоплюю. Тепер додаю сметану та погашену соду.
Тепер декілька етапів поступово додаю борошно. Висипаю не все одразу, буду дивитися на потрібну мені консистенцію. Ось таке тісто, щоб можна було ним писати. Якщо у вас давня чавунна сковорідка, тоді можна випікати тісто одразу на ній, але у мене такої сковорідки немає, тому я викладаю пергаментний папір, тому що мед може трішки пригорати та чіплятися до пательні і потрібно буде кожен раз її мити після кожного коржа. А так я викладаю тісто на папір, печу декілька хвилин під закритою кришкою, а коли вже перекидаю на другий бік, то вже паперу не потрібно, він вже трішки запечеться та не буде чіплятися до сковорідки. Якщо у вас чавунна, то можете робити не на папері. Але для того, щоб кожного разу не мити сковорідку після кожного коржа, я буду пекти на папері. Можна, звичайно, пекти і в духовці ці коржі. Коржі печуться швидко, хвилини три-чотири. З однієї сторони, тепер перекидаємо на другу сторону. Тут корж трішки пропікся, тому він вже не буде приставати до пательні, тому папір я забираю та допікаю ще хвилини три з іншої сторони, також під кришкою. Коржі спечені, вони м'ягенькі. Потрібно спекти чотири товстіші або п'ять тонших коржів. Зараз буду робити сметанний крем. Вони швидко холонуть, тому до години часу у вас вже буде готовий тортик. Для крему збиваю сметану з цукром. Знову ж таки збиваю без міксера, адже світла ще досі немає. Крем готовий, будемо збирати тортик. Змащуємо коржі сметанним кремом та викладаємо вишні. Прикрашаємо торт за бажанням. У мене ще достатньо сметани, тому я верхній корж також змащую сметаною.